Приїхали в Словаччину, відчуваєте, що найбільше вам бракує звичайних продуктів з дому. Це дуже типово для українців-біженців. І тут починається справжня історія культурної адаптації. У Братиславі та й у цілій Словаччині є спеціальні магазини, де можна знайти знайомі українські та слов'янські бренди. Крім того, багато хто замовляє продукти через українські спільноти в соцмережах. Там можна знайти всілякі домашні смаколики, варенички, те, чого немає в Братиславі. Коли я переїхала в Словаччину, найбільше мені бракувало хліба, такого як в Україні. Але кожному буде бракувати чогось свого, це того, до чого він звик. Це не просто їжа, це спосіб зберегти маленький шматочок дому в повсякденному житті. А ви за якими продуктами сумуєте найбільше за кордоном? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал Витребеньки, ставте лайки. До наступного відео.